По смерті Володимира постало питання, де ховати. Церковних ієрархів за традицією прийнято ховати на території святинь, тому церква звернулась до влади за дозволом. Або Видубицький монастир, або Києво-Печерська лавра, або ж Софія Київська. Уряд вказав на четвертий варіант – Байкове кладовище, як для світського діяча. Мовляв, Софійський собор – це історико-архітектурна пам'ятка під охороною ЮНЕСКО, і порушувати не можна.
Тобто, можливо, не сам Кучма напряму таку ініціативу проявив, але на той момент, не забуваємо, був такий табачник, пізніше відомий міністр освіти, сумнозвісний за часів Януковича, що проводив кампанію русифікації. А тоді, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, саме головою адміністрації президента. І, очевидно, він вже тоді був на крючку і, по суті, провідником оцих московських інтересів.
Проти похорона у Софії виступило усе проросійське духовенство Московського патріархату. А воно, будьмо відверті, мало значний вплив на владну верхівку. Згадує учасник тих подій, член уна унсо, а нині військовослужбовець Ігор Мазур. Цю розмову ми записали дистанційно, просто з місця дислокації підрозділу, тому поставтеся з розумінням до якості відео.
Вони намагалися подати завжди нашу українську церкву як розкольників, як якихось тих, які недостойні взагалі називатися священниками. Зрозуміло, що вони мали свої впливи і на Кучму, зрозуміло, що вони мали свої впливи і на силовиків наших, на Міністерство внутрішніх справ. І е, це привело до тих подій, які сталися тоді в липні дев'яносто п'ятого року.